Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні вітаємося з неймовірною Ісітою Гая. Вітаю, Ісіта!
Вітаю, Любочка!
Ісіта, дуже важкий, кажуть, буде в нас серпень. Зараз ретроградний Меркурій, відкриваються ворота Лева, і ми бачимо, що саме в той період, коли тільки народився місяць молодик, мають відкриватися ворота Лева, і дуже багато енергії будуть в просторі. В нас розпочинається дуже активна фаза бойових дій і не лише на території України, а й на території Російської Федерації. Особисто ваш прогноз як майстра, як духовного наставника, що зараз буде відбуватися у наших ворогів на кордоні з Україною? Ось ця ситуація, яка в Курську зараз відбувається і набуває широкого розголосу, як вона далі програється?
Насправді я бачу, що серпень – це важкий місяць, як для України, як на воєнному фронті, так і взагалі в світі, тому що ми бачимо ще й обстріли в Ізраїлі. І я можу сказати, що серпень – це такий кармічний місяць, коли може програватися взагалі будь-які події. Тобто будь-яка негативна подія може статися в цей час, і це такий місяць, що ми маємо чекати абсолютно всього. Це воєнні дії, це катаклізми, це якісь збої в електричній мережі, збої в інтернеті, отруєна вода, отруєне повітря. Тобто це все, що завгодно. Ось всі фактори можуть програтися саме в цей місяць.
Я нещодавно записувала інтерв'ю з астрологиною Анною Вергелес, і вона розповідала таку цікаву інформацію, що в нас в жовтні місяці взагалі до Землі буде підлітати комета. Науковці, перші, які її помітили, це китайці. Комета має дуже цікаву назву, друга її назва Атлас. І ось ця комета, вона буде підлітати і буде видна на території України в кінці вересня, початку жовтня. І вона буде торкатися сонця в гороскопі Путіна. Останній раз, коли так до нас близько підлітала комета, Путін тільки став на свій престол, а Лукашенко узаконив себе в статусі одвічного президента Білорусі. Зараз ось ця комета, яка прилетить, вона може все змінити. Що вам відомо про цю подію астрологічну?
Ну, на цю інформацію в мене є відгук, тому що зараз період дуже різких змін. І такі зміни, які не може передбачити ніхто. Це і зміни в правлінні країн, і це не тільки в одній країні, це в різних країнах будуть відбуватися великі зміни. Тобто я бачу, що це такий час дуже сильної трансформації, який буде тривати до кінця року, до кінця 2024 року. Ми не маємо забувати, що це високосний рік, і він має дуже сильну енергію на зміни. І цей рік принесе зміни по всьому світу. І деякі зміни в деяких країнах це будуть фатальні зміни, але в майбутньому це буде перезавантаження всієї планети. Тому я бачу, що так, ми будемо перебувати в такому напруженні десь до кінця року.
Зараз говорять про те, що в світі може в серпні місяці дуже різко наступити економічна криза і може навіть обвалити деякі валюти, такі стабільні, як євро, чи долар, чи навіть юань. Скажіть, будь ласка, як ви бачите от економічну перспективу, економічну складову?
Ну, я бачу таку можливість більше восени. А я думаю, що до виборів в Америці обвалу не буде, він можливий тільки після виборів. Тобто до виборів будуть тримати валюти 100%. Але після американських виборів можливий ось такий обвал.
Росія в пошуках ядерного потенціалу в Україні, в пошуках F-16 вже збилася з ніг, дрони постійно розвідувальні літають над мирними містами. Була атака Харкова, на регулярній основі атакують Херсонщину, вчора атакували Київ. Ось ці пошуки озброєння в Україні, вони переростуть далі в якісь нападки. Чи може бути застосована ядерна зброя, тактична ядерна зброя по відношенню до України, і чи може бути застосована тактична ядерна зброя по відношенню до Росії?
Ну, я зараз не бачу такого сценарію. Я бачу, що в Росії може відбутися катастрофа, пов'язана з ядерною зброєю всередині Росії. Така можливість є. Тобто якась поламка чи щось піде в них не так, і буде... Вони самі себе як знищують, тобто вони самі створять таку ситуацію. Ось це я бачу.
Зараз ми бачимо, як в Росії проривають дамби вже другий тиждень, в них річки виходять з берегів, прориваються дамби, затоплюються села. Це карма чи це рукотворний процес? Бо тут майстри розділилися. Деякі кажуть, що це протестний рух починає свою дію. Дехто каже, що це Україна причетна до зриву дамб, що це помста. Хтось каже, що це карма. А хтось говорить про те, що росіян спеціально виживають водою з території для того, щоб коли зійде вода, території дісталися іншій країні.
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Ну, насправді це більше рукотворний процес, що стосується дамб і води, а це те, що роблять люди, і, звичайно, не всім подобається політика. І також я підтримую ідею, що є країни, яким потрібна територія Росії, і також вони можуть бути причасні до цього.
Ходять чутки, і вони вже не безпідставні, і в Києві, і в інших столицях інших країн говорять про те, що восени буде підписано перші папери, які приведуть до мирної угоди, яка буде оформлюватися не одразу. Тобто це буде дуже довгий, довготривалий процес, і ми навіть з вами про це говорили. Але так сталося, що в Росії не знають, як продати перемогу. І вони будуть закривати інформаційний простір, тобто блокувати повністю доступ до Гугла у людей і блокувати доступ до Ютубу. А це ж програма Google. Цікаво, як вони будуть працювати без Word і інших програм, які використовуються в усьому світі для передачі документів і ведення бухгалтерії. Ну, це вже інша розмова. У мене таке питання, чи опустить Росія ту залізну завісу і до чого це може призвести? До бунту всередині країни чи до тотального режиму і твір Орвелла стане реальністю?
Ну, вони створюють повністю підконтрольні системи по типу китайської системи, тому що в Китаї немає Гуглу, немає Ютубу, а в них повністю всі китайські системи, китайські сайти. І зараз, наскільки мені відомо, що Росія просто створює свої системи по китайському принципу.
Угу.
Наскільки це, ну, Китай – це одна держава зі своєю ідеологією, зі своїми технологіями. Тут і мови нема стосовно Росії такого. Наскільки це буде адаптивно і наскільки це буде реально?
Ну, в них вже в Росії встановлюються камери, які будуть слідкувати за людьми, як в Китаї, соціальний рейтинг, як в Китаї, який був нам показаний в серіалі «Темне дзеркало», тобто «Чорне дзеркало», вибачаюся. Тобто ми маємо розуміти, що є сценарій еліт, і вони зараз випробовують на людях на цих територіях, на території Китаю, на території Росії, ось ці нові технології повного контролю людей, контролю їхньої психіки, їхньої свідомості. Тобто, ну, ви ж маєте розуміти, що таке соціальний рейтинг. Якщо за тебе сусіди голосують, а ти можеш в магазині купити молоко. Якщо не проголосували, ти вже не можеш купити. Розумієте? Тобто в мене знайомі розповідали з Китаю, що, наприклад, вони не можуть купити собі білет на потяг в інше місто, тому що низький соціальний рейтинг, їм не продають білет.
Угу. Тобто ти або любиш партію і стаєш такою зомбованою частиною суспільства, або ти просто сидиш і нічого не маєш.
Так.
Ісіта, мати таких сусідів це дуже ризиковано для України. Як ми будемо жити надалі, ділячи кордон от з такими от неадекватними і важкими людьми?
Ну, насправді це історія про Корею. Так, ми знаємо, що там також така сама ситуація. Корея ділиться на дві частини, і вони зовсім різні. Тому я можу сказати, що Україна буде розвиватися і будуть розвиватися технології в Україні. Тому надалі, якщо зараз ця ситуація закривається, я не бачу знову відкриття цієї ситуації.
Угу. Говорять про те, що Україна розвиває активно військово-промисловий комплекс. Як ви бачите, з тими інвестиціями, які зараз заходять до України, і з тими можливостями, які зараз використовує Україна, чи зможемо ми стати тою країною, яка забезпечить світ новою системою захисту і стане настільки міцною, що Росія не буде, в принципі, нам представляти загрози, як і інші країни світу?
Так, насправді я бачу, що в Україні буде активно розвиватися воєнна промисловість, і це буде одна з топових країн щодо воєнної промисловості.
Тобто з нами воювати буде лячно.
Так.
Саме тому ми будемо в мирі.
<laughs> Так.
Дуже цікава новина, що сьогодні Ліван почав обстрілювати Ізраїль великою кількістю дронів, а Іран вчора отримав від Росії систему ППО. Ось ця ситуація на Близькому Сході, вона загострюється дуже сильно, так само, як ситуація в Україні. Особливо на Донецькому напрямі загострюється дуже сильно. Паралельно в одній й ті самі дати загострення в двох країнах, де є військовий конфлікт. З одної сторони партнери Америка, з другої сторони партнери Російська Федерація. Скажіть, будь ласка, як ви бачите ось це загострення, що буде далі, чому саме зараз і чого очікувати?
Тому що серпень – це важкий місяць, це місяць втрат, місяць смерті. Це чому серпень? Тому що серп. Тобто серп – це інструмент смерті. Тобто в серпні, да, ми скошуємо. Це як коса. Смерть не просто так малюють з косою. Це натяк на місяць серпень. Тому це місяць переходу, це місяць портал, це місяць, коли гине дуже багато людей. І відкриваються ці ворота лева, да, це також і ворота на вихід з реінкарнації, на вихід для певних душ. Тому ми розуміємо, що раз на рік відкриваються такі ворота, де трапляються певні події і великий вихід душ. От зараз буде 8, 8, 8. Це портал. І ось що буде після цієї дати, насправді ніхто точно не знає, тому що там може бути все, що завгодно. Ось цей портал з 8 по 26 серпня – це взагалі будь-які руйнівні події на планеті Земля.
Україна цього року виповнюється 33 роки, це вік Христа. Як ви вважаєте, ось цей рік дуже доленосний. Він для кожної людини в особистому житті, взагалі в житті там творчому, такому суспільному житті важливий 33 роки, такий знаковий, ніби життя ділиться до і після. А для країни 33 роки, для України, яким може бути цей рік, з чого він розпочнеться?
Для України це, звичайно, перехід. Те, що я бачу, перехід свідомості людей, перехід світогляду людей, і люди будуть обирати інші речі. Насправді треба просто припинити обирати біль, припинити обирати все, що створює біль в вашому житті, подивитися на себе, переоцінити своє життя, переосмислити його. І я бачу, що зараз Україна виходить на новий шлях свого розвитку, де вона не жертва, не в жертві, да, ще не вмерла Україна, а де Україна як цвітуча країна, як розвинена країна, як країна-лідер.
В Україні будуть великі зміни, так само, як і великі зміни в усьому світі. І багато людей говорять про те, що цей рік для нас буде дуже неочікуваним. Є загроза для дітей. Зараз говорять про те, щоб діти могли навчатися, могли отримувати освіту офлайн, бо це важко. Вже скільки років в онлайні діти не бачать ані вчителя, ані один одного. Це важко для розвитку. І йде активна підготовка до нового навчального року. Чи є загроза зі сторони ворога для наших дітей?
Насправді для дітей є загроза розповсюдження хвороби, якою будуть хворіти саме діти. Ось я бачу це як вірус, як хвороба, де хворіють діти, дитяча хвороба, і від якої діти можуть помирати. І це не тільки історія про Україну, а також про інші країни. Це те, що планують еліти, розповсюдження такої хвороби, яка буде торкатися саме дітей.
Ось цей новий вірус, який називається Flirt, чи становить він загрозу для України і наскільки ось цей новий вірус, який будуть запускати, взагалі буде небезпечним для нас?
Ну, всі нові віруси, які винаходять, їх винаходять для того, щоб позбувати людей життя, позбувати людей здоров'я, імунітету. Ви ж розумієте, що в лабораторіях певні лікарі працюють над створенням вірусів для того, щоб люди хворіли і для того, щоб вони купували ліки. Це великий бізнес, це велика індустрія. І, звичайно, вони будуть продовжувати створювати ці віруси.
Що може врятувати зараз людей від поширення цих вірусів, від поширення цих хвороб? Як зараз, поки ще нічого не почалося, застерегти себе?
Дуже важливо, куди ви направляєте свою увагу. Якщо у вас гармонійний емоційний стан, якщо ви в піднесеному настрої, у вас підвищуються вібрації.
Тобто високі вібрації – це просто почуття внутрішнього щастя. І коли воно в нас є, ви не будете хворіти, тому що вірус знаходиться на іншому вібраційному рівні і він не може вас зачепити. Тому потурбуйтеся про себе, потурбуйтеся про своє тіло, про свій сон, потурбуйтеся про свій емоційний стан, потурбуйтеся про те, щоб в ваш інформаційний простір заходила позитивна інформація. Дивіться позитивні фільми, читайте цікаві позитивні книжки. І тоді ваша вібраційна зона буде високою, і ніякі віруси вам вже не загрожують.
Також говорять про те, що в нас буде дуже темна осінь, і в нас будуть продовжуватися проблеми з освітленням. Взагалі, ось ця проблема зі світлом, да, вона нам дана для чого?
Ну, це кармічний урок, це випробування, його треба прийняти. Не чинити супротив, а просто прийняти. Насправді, я бачу, що серпень, вересень – це 2 місяці, коли можливі дуже сильні перебої з світлом, зникнення світла і перебої з інтернетом. Тобто знову можуть бути перебої глобальні з інтернет-мережою.
Угу. Як підготуватися і як прийняти краще ось цю ситуацію, в якій ти опинився?
Робіть медитації. Насправді, що таке медитація? Це момент тиші внутрішньої, внутрішнього спокою. Момент, де перебуваєте тільки ви і Бог. І ось це коли ви відкладаєте всі гаджети, всі відео, всі думки, ви закриваєте очі і ви йдете в свій внутрішній стан. І коли ви будете проводити 20-25 хвилин в медитацію кожного дня, ви будете почувати себе більш спокійно і гармонійно. Просто зранку і з вечора робіть невеликі медитації 15-20 хвилин. І ви побачите, як зміниться ваш психічний емоційний стан.
Ісіта, зараз, от коли закінчується в Україні річний соляр і запускається новий, якраз відкриваються ворота Лева, да, заходять нові енергії, багато планет в ретрограді. Для нас, до речі, ретроградний Меркурій – це абсолютно нормальна енергія, в нас в гороскопі він і так ретроградний, це дуже позитивно на нас впливає. Як ви вважаєте, ось зараз Україна входить в свої 33 роки, на яких енергіях і як вони потім програються протягом року?
Насправді я бачу, що Україна входить в свій духовний розвиток, в свій духовний шлях.
І ось цей перехід, це відкриття України також як і духовного центру, духовного серця для нашої землі, для нашої планети. Тому я бачу, що так, зараз це біль, зараз це війна, але в майбутньому саме ця криза і ця важка ситуація, вона приводить Україну до такого значного духовного росту.
Ісіта, я дуже вдячна вам за це інтерв'ю. Я думаю, що про долю України на майбутній рік по місяцях ми поговоримо в наших наступних випусках. Зараз я обіймаю серцем і закликаю всіх глядачів долучатися до медитації з Ісітою Гай для того, щоб берегти свою нервову систему, для того, щоб розвивати себе, для того, щоб проживати своє життя в щасті, в гармонії, в балансі. Ви можете підписатися на її соціальні мережі вже в описі до цього відео і брати участь в медитаціях, які Ісіта робить на регулярній основі. Дякуємо вам за вашу працю і до нових зустрічей!
Дякую.